Доброго ранку! Сьогодні консервуємо лечо. Я думаю, що всі знають, як це робити, але я покажу, як готую його я. Я взяла сорок перчин і отак нарізаю, розрізую перчину на полосочки і розрізую його навскосяк. Перець, звичайно, товстостінний, і розрізую на такі полосочки. Хто як любить. Хто любить поздовжні полосочки. Я порізала і так, і так. І отакими полосочками розрізаю перчик. Отак, навскосяк. Чим, тим більше, що чим менші полосочки, тим менше потрібно варити перчик. Такими полосочками. Краще брати, звичайно, червоний перчик. От у мене червоний такий є. І розрізаємо на такі полосочки. Можна вужчі, можна ширші, хто які любить. Моркву на лечо я, звичайно, підсмажила одну велику морковку у трьох столових ложках олії. Легенько підсмажила, але довгенько, хвилин п'ять смажила. Стерла одну велику цибулину, велику на мілку тертушку, для тих, хто не любить цибулі шматочками. І порізала, звичайно, сорок перчин, отак, як я вам показувала. Для цього нам понадобиться ще один зубочок великий чеснику або півтора, хто як любить. А в цей час у нас кипить томатний сік. Томатний сік готуєте зручним для вас способом. Я, наприклад, різала помідори, потім протирала їх на дуршляк і потім варила, варю отак сік. Він варився в мене вже двадцять хвилин. Далі кладу сюди одну столову ложку солі, без гірки. Краще додати сіль, ніж пересолити. Соку у мене три літри. Сюди також можна додати неповний стакан цукру, десь на півтора сантиметра неповний, теж можна додати пізніше. Кладу сюди і цибульку, потерту на дрібній тертусті. Викладаю морковку.
Моркву з цибулею проварили п'ять хвилин і вкидаємо перчик буквально на десять хвилин. І так перець прокипів десять хвилин. Ми вкидаємо сім невеликих зубочків часнику, середніх таких. І пів чайної ложечки такої величенької меленого перцю чорного. І небагато петрушки з кропом, дрібно порізаної. Я спробувала страву або салат наш лечо і додала іще небагато солі за смаком, буквально треть ложечки. Так що кожен додасть так, як йому подобається, чи солі, чи цукру. І вливаємо одну столову ложку цукру, е, оцту. Одну столову ложку оцту. Там на початку я помила, звичайно, не, не один зубочок часнику, а одна головка часнику треба було. Але вибачте, будь ласка. В лечо я додала ще півтори столові ложки цукру і ще трішечки меленого перцю. Смак получився хороший. Смачне лечо получилося, додавати більше нічого не треба. Воно вже зварилося. Більше двадцяти хвилин варити не потрібно, бо буде злазити шкірочка. Саме час вимикати його. І отак, не вимикаючи плити, розливаємо лечо в стерилізовані банки. І так, з п'яти кілограм помідор у нас вийшло три літри соку. Із трьох літрів соку і сорока перчин вийшло чотири літрових баночки лечо. В лечо важливо все. Від моменту приготування соку, щоб він був без шкірочки, по-перше, він тоді не прилипатиме шкірочки, Ні коли їстимете, ні коли варитиметься, не підгорить каструля. Важливо також вкинути цибулинку. Цибулинка додає аромату. Часничок в кінці теж додає свого рідного аромату, але цибулька ще більшого. Далі свого аромату додає і оцет. Тобто рецепт підібраний гарний такий, виважений і за смаковими якостями також. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, готуйте таке лечо, і вам воно обов'язково сподобається. Підписуйтесь на канал.